Orwell Needle Drink. Перший новорічний смак у нас на огляді і одразу від Orwell, які вже давненько не радували нас чимось новеньким. Це перший смак, який я спробував після їхнього оновлення сировини, і можу впевнено сказати, що в роботі цей продукт став набагато приємнішим. Це мікс ягід та хвої, в якому перші помітно домінують, а друга не перетягує на себе увагу. Смак солодкий та дійсно новорічний. Можливо, ягоди можна було зробити ще яскравішими, але це вже на розсуд кожного. Єдиний значний мінус для мене – це відсутність даної лімітки у міцній лінійці. Вона представлена лише у середній міцності. Не подумайте, що святковий настрій затьмарив мій розсуд, але цей смак отримує від мене дев'ять з десяти. Якщо ви вагалися, чи варто купувати цей голочний напій, то не сумнівайтесь та біжіть замовляйте.